Росіяни вкотре обстріляли обласний центр. На цей раз вдарили трьома кабами. Один із ударів прийшовся по житловій забудові Харкова. Там спалахнула пожежа. За попередньою інформацією, російські війська вдарили по околицях Харкова, де розташована житлова забудова. Мова йде про Київський район. Виникла пожежа в будинку. Повідомив про таке і мер міста Ігор Терехов, і очільник тамтешньої ОВА Олег Синєгубов. За словами Терехова, у Харкові попередньо приліт на околиці міста в район житлової забудови. Щодо жертв та руйнувань інформація уточнюється. Синєгубов вже, у свою чергу, уточнив, що попередньо, попередньо росіяни використали керовану авіабомбу. Удар стався о сімнадцятій тридцять п'ять. Ну і за попередніми даними, знову ж таки, виникла пожежа в будинку. Інформації, за його словами, про постраждалих спершу не надходило. Але, зрештою, в підсумку маємо інформацію про як мінімум шість постраждалих у Харкові. Загалом же мова йде про те, що дійсно за різними адресами є пошкодження житлових будинків. Огляд місць влучань триває. Це дані від обласної військово-цивільної адміністрації. Ось така ситуація в Харкові. Знову ж таки, повідомляється, що було завдано три удари керованими авіаційними бомбами. Одне з влучань прийшлося на гаражний кооператив, там сталася пожежа і є інформація про щонайменше двох поранений, поранених по цьому об'єкту. Місця решти потраплянь обстежують фахівці, повідомив мер міста Ігор Терехов. Ось така складна ситуація в Харкові, який продовжує невпинно обстрілювати окупаційна терористична армія. Також, друзі, зараз практично по усіх регіонах нашої держави, окрім західних, оголошена повітряна тривога. Як завжди, закликаємо вас дбати про свою безпеку і спускатися в укриття. Ну і в ході цієї повітряної тривоги повідомлялося про загрозу балістики. І, на превеликий жаль, от маємо інформацію про вибух, який пролунав в Миргороді Полтавської області. А попередньо «Іскандер-М», тобто балістичну ракету, запустили окупанти по Миргороду. Миргород, треба сказати, часто є ціллю, знову ж таки, окупаційної армії, і серед ймовірних причин це, зокрема, розташування там аеродрому. Тим не менш, будемо стежити за ситуацією. Щойно з'явиться нова інформація як з Харкова, так і з Миргорода, обов'язково розкажемо вам.